Це черга на реєстрацію за отриманням продуктових наборів у Кропивницькому. 72-річна Любов Посохова з Донецької області. Плаче, згадуючи дім.
С Бахмута. Что город разрушен на 90%, возвращаться некуда. В наш дом попало два снаряда. Я не знаю, что там осталось от того житла в пятиэтажный дом. Связи нет с городом. Живу на частной квартире. 3000 плачу за квартиру плюс коммуналка.
У черзі стоять Людмила і Віктор Ларіонови, двічі переселенці. У квітні тікали від війни з Харківщини. У 2014-му покинули дім у Горлівці Донецької області.
Мені сказали, що лучше не вертайся, бо ти вже у розстрільних списках. Бо ти біндьора, як мені сказали, і укроп, укрохвашист. Для мене найголовніше – це перемога і повернення додому.
Отримати гуманітарну допомогу прийшла з онуком Світлана Грідіна.
Місто Олешки. Це рядом з Антоновським мостом. Приїхали ми 4 травня. Мій чоловік, моя донька, онук. Самі вибиралися, і важко було, і під снарядами стояли, ночували в полі.
Півтисячі продуктових наборів підготувала для переселенців громадська організація ВПО України.
Створена вона на базі фонду благодійного «За Луганщину» і також фонду там інших благодійних фондів, які увійшли в цю організацію. Основне завдання і мета цієї організації – допомога всім ВПО, які є у нас в країні, не тільки ВПО, а й людям, які постраждали від війни. Ми працюємо вже інтенсивно з 24 лютого.
200 наборів від громадської організації «Мирне місто».
Створена після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Наша діяльність спрямована на допомогу, в першу чергу, силам оборони, Збройним силам України, поліції, Національній гвардії. Це ми відкрили другий напрямок гуманітарний для цивільного населення.
Ось дивіться, паштет. Чотири баночки такі. Якийсь сироп фруктовий, кексик, гречка, перловка, горох, бутилочка водички. Підгузки дуже дорогі, та це велика допомога в наш час. І продукти також, крупу, гречка, самі бачите, да, в магазині, скільки вона стоїть.
За словами співорганізаторів акції, роздавати продуктові набори переселенцям в області планують щомісяця. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.